Друзі, якщо ви в пошуку надійного паркетника на автоматі та ще й на повному приводі, то тоді вам до нас. На майданчик AutoPOINT з'являється новенький Jeep Compass на гарній комплектації 2023 року випуску, бензиновий двигун об'ємом 2,4 літра, звичайний атмосферний. Такий голубий яркий колір, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі з гарним протектором, як ви можете бачити. Притонований хромпакет, панорама, безключовий доступ, це все про цей автомобіль. Також він у нас надійний, без власника пробігу по Україні, свіжо пригнаний з Америки, з мінімальними пошкодженнями попереду. Комплектація Latitude, також присутня камера заднього огляду, повний привід. Давайте покажу вам багажник. Багажничок у нас доволі непоганий. Задній ряд сидінь у нас складається майже в рівний пол. Під полом багажника маємо місце для вашого запасного колеса. Присутній прикурювач, а також сабвуфер. І давайте перейдемо до салону автомобіля. Позаду у нас шкіряні сидіння в гарному стані з перфорацією для вашого комфорту. Зручний великий підлокітничок з двома підстаканничками, дефлектори обдуву задніх пасажирів, глянцева вставочка, класно стильово виглядає. Сама панорама. І давайте перейдемо до переду. Безключовий доступ, сліпі зони, електропідігрів заднього скла, також регулювання, повний електропакет, центральний замок, регулювання сидіння водія, воно у нас електричне, шкіряні сидіння з ручною підтримкою збоку та перфорацією, текстильні такі вставочки на торпеді, як ви можете бачити. До речі, акустика у нас Alpine Sound System дуже гарно грає. Датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо з управлінням бортовим комп'ютером, а також круїз-контролем. Бортовий комп'ютер, пробіг на даному автомобілі 118 тисяч кілометрів, майже 119. Далі перейдемо до нашої мультимедії. Управління автомобілем, тобто ми можемо побачити, в якому стані наш автомобіль, тобто коли замінювались мастила та фільтра, а також датчик тиску в шинах присутній. Управління клімат-контролем, він, до речі, в нас однозонний. Apple CarPlay, підігріви передніх сидінь, а також присутній підігрів керма, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, відключення ESP, відключення утримання в полосі, ще один блок управління нашим клімат-контролем, до речі, у нас однозонний, повторюся ще раз, електропідігрів заднього скла, обдув лобового. Також зверніть увагу, якої якості у нас камера заднього огляду, а також присутня допомога при паркуванні, електроручник, вибір режиму руху, блокування системи повного приводу. Також присутнє автозатемнення зеркала заднього огляду, блок управління панорамою. Вона у нас, до речі, відкривається та закривається сама шторка, а також відчиняється у нас люк. Зараз я вам це продемонструю. Зараз одну секунду. Ось, будь ласка, люк відкривається, а також закривається. Тобто все справне в даному автомобілі. Давайте ще підемо, я вам розкажу, що по автомобілю робилось, коли він прибув до нас з Америки в Україну. Замінювались передній бампер, передні крила, ліве та праве. Також капот замінювався на нове, без рихтовки, фарбувалось колір автомобіля. Ви тільки погляньте, наскільки цей колір насичений, а також красивий. В потоці явно буде видно, що автомобіль 23-го року. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль і ви хочете його купити, то звертайтеся до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Буде чекати автомобіль саме на вас.